Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
тридцять шість аварій, двадцять одна з них з травмованими. Саме стільки дорожньо-транспортних пригод на вулицях Черкас за участі електросамокатів сталося з початку року. Таку інформацію Суспільному у відповіді на інформаційний запит надав начальник управління патрульної поліції області Олександр Кокоба. Половина аварій, з його слів, сталася з вини кермувальників електросамокатів. Яких правил дорожнього руху вони мають дотримуватися, до яких наслідків приводить їхня необережність та хто і як у Черкасах контролює сервіси, які надають електросамокати в оренду. Більше про все це дивіться впродовж наступних десяти хвилин. На цих фото, оприлюднених Нацполіцією області, дорожньо-транспортна пригода, що сталася у Черкасах цьогоріч десятого червня. А це світлини аварій за двадцять друге квітня. В обох випадках серед учасників Д Т П електросамокати. І такі ситуації в обласному центрі трапляються все частіше, розповідає місцева жителька Марія Лебідь. Нещодавно і сама була очевидицею такої.
Другий раз літають як ненормальні. Їдуть чотирнадцять, в тринадцять. Ну, якісь правила теж треба, щоб вони чи, чи в шльомах їздили, якась швидкість, а то вони розганяються, бо аж там шістдесят кілометрів на годину. Создає аварійну ситуацію.
Цю думку поділяє і черкасець Вадим Козовий.
Я розумію самокатчики, бо це зручно, але як водій теж розумію, що дуже опасно, тому що вчора я чуть не збив самокатчика так само. То він на, на пішохідному він же ж не дивиться наліво-направо, він бачить зелений колір і мчить собі.
Згідно із українським законодавством, з дві тисячі двадцять третього року самокати в Україні визнані транспортними засобами, тож правил дорожнього руху мають дотримуватися і їхні керманичі, розповідає речник патрульної поліції області Олексій Драгун. Найперше – переїжджати перехрестя на відповідний сигнал світлофору.
Такі керманичі мають позначити себе відповідно на дорозі. Це, зокрема, світловідбивальні елементи мають бути на одязі або на транспортному засобі. Також, відповідно, вдягати на себе шоломи, налокітники, наколінники, які убезпечать від травмування даного керманича.
Цих правил намагається дотримуватися черкасець Богдан Артеменко. Самокат придбав чотири роки тому і не пошкодував. Каже, це дешевше, ніж таксі і зручніше, ніж громадський транспорт.
Сів, куди захотів, поїхав. Тобто, ну, все, все в першу чергу, це твій комфорт.
Але не забуває і про комфорт колег по дорозі, їздить проїжджою частиною і обов'язково зупиняється на переходах.
Їздить по пішохідному переходу — це не дуже правильно і це не дуже безпечно, тому що В такому випадку, якщо тебе зіб'ють, сам будеш винуватий.
Окрім власних самокатів, черкасці можуть скористатися й орендованими. За спостереженнями кореспондентів Суспільного, щоранку їх розставляють різні фірми у різних локаціях.
Під кожну фірму є своє приложення, під яким вони користуються. Купляєш абонемент на півчаса, час і просто катаєшся, воно як іде адреналін такий.
Але такий адреналін зрештою відчувають і водії, бо їздити поруч із самокатчиками інколи екстрим навіть для досвідчених керманичів, розповідає водій Микола Шумейко.
Я досвідчений водій і обходжу це. Це для мене не проблема. Але те, що мого товариша просто збили, ну, зацепили і поїхали.
У такій ситуації можна звертатися до правоохоронців, каже речник патрульної поліції області Олексій Драгун.
Слід пам'ятати, що вони є учасниками дорожнього руху та у випадку Д Т П несуть відповідальність, як і інші керманичі транспортних засобів.
Але на практиці, як розповіла Суспільному очільниця Асоціації пішоходів України Поліна Маршал, притягнути до відповідальності кермувальників електросамокатів майже неможливо. Їх хоч і визнали транспортними засобами, але спеціальних правил їзди для них не встановили.
Не було розроблено та прийнято порядок отримання прав на керування таким транспортом, немає правил їзди на ньому, не було зазначено, з якого віку ми маємо надавати право користуватися таким транспортним засобом. Не було встановлено обов'язкового порядку проходження огляду на технічний стан таких транспортних засобів. Коли, наприклад, водій автомобіля сідає за кермо, він має бути здоровим, та, він отримує медичну довідку, коли складає іспит. А хто перевіряє, чи здорова людина, чи не має вона серцеве захворювання, яка стає за кермо електросамокату? Та ніхто.
Усі ці нюанси хвилюють і пішоходів, з якими поспілкувалося Суспільне, адже те, що ти йдеш по тротуару, не гарантує твою безпеку, каже місцевий житель Сергій Куратовський.
І мруть, і убиваються, і, і людей травмірують. Ну.
Реально можуть збити. Просто збити. Я переходила, людина їде в навушниках з другом, друг якийсь стоїть, ну, це ненормально.
Але не варто бути такими категоричними, каже черкащанка Віра Лозова.
Я завидую, кто ездит на самокатах. А мне нравится.
В принципі, вони мають право на існування, але мають десь, як от є велосипедні доріжки, так і мають бути якісь зони, де вони будуть кататися. І мають бути, звісно, ограничення, хто може їх водити.
Тому, вважає пані Наталія, порядок із самокатами у Черкасах має навести міська влада, особливо з фірмами, які надають їх в оренду. Але, як розповів начальник управління транспорту Черкас Віталій Москаленко, впливу на них не мають.
Організація роботи електросамокатів не відноситься до повноважень міської ради.
Е, Вони самостійно справляють свою господарську діяльність. Відповідно, е, хто користується, мають е, виконувати правила дорожнього руху.
Аби дізнатися, на яких підставах працюють компанії з шерінгу електросамокатів, ми намагалися зв'язатися з їхніми представниками. Телефонні номери на сайтах їхніх фірм не оприлюднені, тож усім їм на електронну пошту ми надіслали лист з пропозицією поспілкуватися. Відповідь отримали від Антона Мілки, керівника шерінгових сервісів однієї з компаній. Він відповів. З Черкаською міськрадою ми уклали меморандум про співпрацю та правила використання електричних самокатів на території громади, який передбачає право надавати послуги прокату та встановлює правила надання сервісу від обмеження швидкості до зон, заборонених для паркування. Питання безпеки для компанії є пріоритетом, тому ми не просто розміщуємо техніку на вулицях, а й працюємо над формуванням культури користування електросамокатами. У застосунку доступні інструктажі з безпечного руху та режим початківця з обмеженою швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів за годину, щоб поступово звикати до керування. Ці правила діють і у їхньому місті, розповів Суспільному львів'янин Дмитро Гурин. Утім, не все так гладко. Часто електросамокати, які розміщують компанії по містах, несправні.
Були в мене випадки, коли на самокаті прокатному не працювала гальма, і я майже потрапив в Д Т П. <laughs> Було пара випадків, коли самокат зазнав вандалізму, тобто він був розламаний, але в ньому не було видно, тобто сідаєш і рама ламається. Було пара випадків, що неможливо було запаркувати самокат.
Та й незрозуміло, де можна пересуватись на самокатах, додає черкасець Богдан Артеменко, адже спеціальних доріжок для них немає, а коли їдеш по дорозі, нервують водії. Де ж можна ними пересуватися, пояснив начальник управління транспорту Віталій Москаленко.
Самокат – це звичайний транспортний засіб, який має рухатись не по окремих смугах, а по проїжджій частині, виконуючи всі правила.
Утім, і в Асоціації пішоходів, і в Асоціації велосипедистів України, з представниками яких нам вдалося поспілкуватися, говорять, питання електросамокатів потребує масштабного врегулювання, адже щодня на вулицях українських міст електросамокатів і моноколіс стає все більше, як і проблем через неврегульованість законодавства.
Логічніше було б все-таки їх тримати десь ближче до велосипедистів, в плані того, щоб були схожі правила, схожа відповідальність. Насправді є декілька законопроєктів, закон про дорожній рух, прописати, що є такий у нас легкий персональний електротранспорт, є у нього певні права, у ну, особи, що ним керує, права, обов'язки, де він може їздити, де він не може їздити. Тобто план такий є, але от на даний момент цей законопроект лежить уже п'ять років. Ще один схожий законопроект Здається, в двадцять четвертому році був, але він навіть до першого читання не дійшов.
Однак, незалежно від того, врегульоване це питання чи ні, усім, хто бере до рук самокат, лікар-травматолог Сергій Королік радить постійно дбати про свою безпеку, адже з травмами, отриманими під час пересування на електросамокатах, звертаються до них щодня.
Якщо найчастіше брати, то це перелом, перелом променевої кістки в типовому місці зі зміщенням і травми обличчя часто. Ось. Якщо ми говоримо про складні травми, то це можуть бути і переломи плечової кістки, часто внутрішньосуглобової, от якраз вони потребують оперативного лікування. Це найпростіше казати, не, не їздіть, не катайтеся, так, але це не вихід із ситуації. Я би радив використовувати засоби індивідуального захисту, тобто налокітники, наколінники, шоломи.